Чайника. Давайте я Ух ти!
О!
Зразу всі.
Ну, тепер Діанці.
Тяга. Короче, Ілюшик мало того, що на своєму день народження дує завжди свічки, то ще й три, як мінімум три рази в рік дує свічки. Молодець.
О! Точно попадение. Ну давай, Діанка. Ще. Ще.
А чого так мало? Сильно, сильно дуй.
Леша, помогай.
О, умничка. Тепер буде Яночка дути.
Ой, хлопає.
Так. Яночка.
Квіточки такі палички, бачиш?
Свічечки такі, да?
Почекай, почекай, зараз мама ще запалить. Ти будеш дути багато, добре?
Да.
Ну давай, духай.
Ой, молодець.
Ще.
Ще.
У! Класно. Що, Арсен, ще тобі?
Да, ось так.
Останній раз.
Ти давай, як Ілюшик, з одного разу добре так набирай чітко.
Так от набирай повний рот воздуха.
Нахиляйся понижче, направляй повітря саме на свічечку.
Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай.
І так. І тоді так багато.
Повні легені, Арсен.
І одним махом. А, бач, не хватило.
А тепер я устаю.
А ти вже дула.
О, так, все.
Все, хватит.
Ну давайте останній раз і всі разом задуєте, і все.
Яна захлопає.